Так, всім доброго дня, раночку, вечора, в залежності хто як і коли долучається, але зараз у нас день, і сьогодні у нас лабораторна робота номер шість, яка буде стосуватися автоматизації в анімації. Як я і казав раніше, тобто ми вас будемо поступово рухати до ШАІ-асистентів, але до того, щоб доєднатися до них, ми спочатку, ну, трошки ми, напевно, перестрибнемо, або навпаки не будемо перестрибати, тобто автоматизація, тобто спочатку ми розглянемо анімацію, потім розглянемо особливості звуку, а потім безпосередньо відео. Я думаю, так буде більш простіше, більш лаконічніше і, саме головне, більш правильніше. Тобто анімація нам дозволяє створювати в даному випадку беззвучні елементи, тобто, по суті, динамічні, ще долучення є. Тобто анімація у нас дозволяє до простих нерухомих об'єктів створити з них долучення. Так, всім доброго дня, дякую, що долучаєтесь. Сьогодні ми розглядаємо лабораторну роботу номер шість автоматизація анімації. Не лякайтесь, що в самому P N S там, як ви бачите, зараз побачите, да, тобто там ну, така складна структура, але ми намагалися вибрати якраз шість основних напрямків, які, в які застосовується штучний інтелект в створенні анімації. Тобто є статичне зображення, тобто ви додаєте зображення і завантажите, ну або формуєте зображення, генеруєте зображення, потім з нього робите зі статичного, робите динамічне. Можна створити безпосередньо за текстом, як завжди, в принципі, це і виконується. Найпростіший спосіб генерації анімації за текстом. Промптом. Інший – це автоматизація анімації захоплення руху, за допомогою захоплення руху і інших особливостей. Тобто це вже технічні особливості, у вас є вже анімація або є вже наробки анімації, ви можете е, монтувати, тобто долучайтесь до монтування. Але без звуку. Да? Тобто нагадую, що ми сьогодні не будемо розглядати звук, ми будемо розглядати німі анімації, так би мовити, динамічні, які демонструють відхід від статичних зображень, які згенеровані, які в процесі було генерування і стали анімацією. Також є, якщо бачите, є за допомогою генерації зображень, тобто ви можете згенерувати зображення і одразу до неї згенерувати анімацію. Розширені можливості традиційних інструментів також не забуваємо, тобто, крім окремих платформ, існує багато інструментів, які забезпечують генерування анімації за рахунок звичайних інструментів або плагінів, яких називають додатків, які дозволяють якраз дуже ну, швидко На базі наявного розробки або в якійсь платформі ви працювали, ну, наприклад, Canva, тобто можна там створювати певні анімаційні невеличкі елементи. Саме цікаво, що анімаційні елементи, вони стосуються саме об'єктів, зображень, та, тобто можна створити щодо всієї сторінки, ну, в прорежимі, в принципі, є можливості запропонування переходів, але це не те, що мається на увазі створення анімацій для всього комплексного об'єкту. Там краще використовувати комплексні е, ці рішення завдяки інших е, платформ. Ну і також є анімація за допомогою генеративних моделей, тобто на сьогодні, що мається на увазі, чим відрізняються генеративні моделі від інших. Деякі генеративні моделі вже створюють за певними шаблонами, тобто це перше, за шаблонами. А може бути генеративні моделі, які вам самі пропонують, що можна зробити, що покращити, тобто самі аналізують, можливо, ваш анімаційний елемент або зображення, що з ним можна зробити. Тобто ось шість напрямків, які ми вам хочемо запропонувати. Ну, завдання у нас що сьоме, але лабораторна робота номер шість, тобто така особливість. У нас сьома лекція, сьоме завдання, але особливості лабораторних і практичних робіт трошки розмежовують особливості е, порядкового числа. Але в даному випадку ми вас хочемо запропонувати вам впродовж, е, зараз у нас навіть більше години буде у вас спробувати різні інструменти. Ми вам написали D I D, Deep G, Runway, M L, інші, можливо, ви знаєте, тобто, що вам в результаті потрібно зробити. Тобто, впродовж невеличкої годинки, яка вам, ну, більше годинки дається, створити невеличку табличку, розподілити, ну, скопіювати назву цих напрямків, анімація, генерація, автоматизація, автоматизація, розширення анімації, тобто шість напрямків у вигляді або стовпців, або рядків, або безпосередньо, ну, тобто ви самі можете вирішити, яку табличку зробити, тобто ви можете взагалі написати окремими пунктами. І е, розуміючи, що вставляти, ну, можна більш складним шляхом піти, тобто все зробити анімаційні невеличкі, так би мовити, розширити межі вашого використання Google таблиці або Google документу, да, тобто і посилатися безпосередньо в табличці, Google табличці або в табличці, створеній в Google документі, на певні анімації на вашому Google диску. Я розумію, що це дуже складно, тому ми вам просимо просто зробити хоч один скріншот, як відбувається, тобто інколи в деяких платформах для вивантаження потребує безпосередньо там якихось, ну, оплати, по-перше, да, тобто, або кредитів, які, на жаль, вичерпалися за того, що ви багато використовували. Тобто деякі кредити вичерпуються після генерації, коли ви вивантажите, деякі вичерпуються безпосередньо безкоштовні а, такі кредити, які надаються в процесі генерації, а вивантажити ви можете безкоштовно. Тому, в залежності, які ви ресурси використовуєте, відповідно, можемо вам запропонувати зробити тільки скріншот, що у вас відбулася анімація. І саме головне прописати яка із варіантів найбільш вам сподобалась, тобто сподобалась в якості отриманого результату. Тобто перший варіант – це статичне зображення. Тобто берете зображення і створюєте з нього анімацію. Друге, ну, в деяких можна прописати промпт, в деяких можна вибирати стилі, в деяких, ну, мультяшні, інші, в деяких можна вибирати і стилі, і промпт. Ну, в деяких можна налаштовувати, да? Тобто генерація анімації з тексту, тобто повноцінний промпт. Тобто ви пишете, вам пропонують відповідно або одну, або декілька, наприклад, в Canva там можуть декілька, чотири там анімації, або дві анімації створюватися одночасно різними напрямками. Можете змінювати стилі, можете змінювати особливості вихідного файлу, якщо потреба в цьому є. Але в більшості платформ вони демонструють, ну, це анімація, тобто це не відео, це там три-п'ять секунд. Безкоштовних, сподіваюся, ви будете обирати інструмент або вибирати ті, які ми вам пропонуємо, по два інструменти, і спробуйте проаналізувати, який, на вашу думку, з позицій якості, з позицій донесення певного змісту, який ви хотіли через анімацію донести майбутньому вашому користувачеві, ну, в залежності, де ви цю анімацію будете застосовувати, відповідно, запропонувати, точніше, сказати власний такий експертний аналіз, стати, да, тобто оцінку, оцінку щодо який найбільш якісно, ну, або виставити один, два, три, да, тобто як номінації. Тобто перший – це найбільш гарно, другий трошки менше, третій ще менше. Не прив'язуючись до груп, а в усіх шести групах, тобто перше, ще раз, зі статичного зображення, генерація анімації з тексту, з автоматизації за допомогою захоп-, захоплення руху, тобто деякі можна захоплювати рух, використовувати певні елементи до якихось там, ну, не знаю, тобто якщо ви анімацію використовуєте, то можна виділяти, що саме буде залучатися в анімації. Якщо фотографія, то виділяти, що до чого саме приділяти більшу увагу. Можна навіть в промпті, інколи в промпті також можна прописувати, тобто це теж, в принципі, відноситься до автоматизації процесу анімації за, за допомогою захоплення руху, тобто в промпті можна дописувати, що саме анімувати в вашому зображенні. Четверте, це у нас анімація ШІ генерації зображення, тобто одразу після генерації зображення вам пропонується генерація анімації, ну, пропозиції, да, тобто ви можете згенерувати. П'ятий, це найбільш складніший, це те, що вам потрібно застосовувати. Ну, вам пропонуємо різні, там Adobe, Blender, з ай ді add-on, але зрозуміло, що це складні варіації, тому вам пропонуємо використати в п'ятій групі саме Canva. Тобто традиційний своєрідний багатофункціональний універсальний інструмент, платформу, яка дозволяє якраз також анімувати, тобто створити анімації. Анімації, там відео, взагалі там створення відео, але в даному випадку ви, по суті, анімації це так, також відео, але без звуку, так? Але дуже коротке.
Тобто запропонувати промптом в Canva, як можна там покращити якусь зображення або щось з неї відбудеться, та, і відповідно у вас створиться відео. Ну, а шосте – це генеративні моделі. Ну, там у вас вже є генеративні моделі, це більш складніші. Це, по суті, приближення до штучної, тобто ШІ асистентів. Тобто тут можна виокремлювати якісь риси обличчя і на них звертати увагу, додавати певні ефекти, тобто максимально реалістично створювати умови для того, щоб у вас була можливість створити такі унікальні персонажі, які нагадують вас, або якихось інших окремих людей, або взагалі неіснуючих таких особистостей, які максимально приближені до природнього взаємодії, тобто природньої візуалізації певних емоцій, ну, зрозуміло, що через картинку, але з можливістю, так би мовити, реагувати. Та? Тобто, ну, хоча реагування воно буде штучне, а воно буде трошки заплановане певним чином, але у будь-якому разі певна реакція, можна представити певну реакцію. Тобто це якраз використання штучних асистентів. Ну, зі штучними асистентами ми далі поговоримо. Ще раз нагадаю, сьогоднішнє ваше завдання стосується створення невеличкої таблички або в Google документах, або в Google таблицях, відповідно, створити з такими стовпцями і, відповідно, стовпцями рядками з назвами A I анімація статичне зображення, генерація анімації з тексту, автоматизація процесу анімації за допомогою руху і розширення. А якщо ви, ну, наприклад, якщо стовпець, да, тобто ці шість стовпців, а нижче просто представити інструмент, назву інструменту і бажано вставити е, вашу скріншот, тобто що у вас відбулося щось. Ну і просто циферками ви можете поставити ваших відповідних у вас щодо інструментів. Тут по два пропонується, ну, п'ятий один, тому що Canva, можете взяти інший аналогічні Canva інструменти, та, тобто для генерування там презентацій і в деяких презентаціях, ну, Gamma, якщо не помиляюсь, також є зі штучним інтелектом, яка також дозволяє генерувати певні і розглянути їх як генерування анімації. Та, тобто генерування певної переміщення – це вже генерування анімації. Та, тобто, і поставити, тобто на кожну стовпець у вас або рядок у вас по дві чарунки буде, тобто по два інструменти розгляду, да, і відповідно по два зображення. Приблизні зображення, що у вас, у вас відбувається, тобто десь на середині якийсь скрін зробіть і відповідно вставте цю табличку. І поставте, у вас відповідно буде, якщо рахувати Canva і Gamma, то відповідно у вас всюди по дві, тобто дванадцять інструментів, які ви можете за годину, сподіваюсь, ну у вас буде більше навіть, за годину спробуйте їх розглянути і поставити від одного до двох, до трьох, відповідно, де один – це найвища ваша оцінка щодо використання і створення анімації, а три – це, так би мовити, ну, не найнижча, тому що будуть інші інструменти, але у трійці кращих, яку ви виділите самостійно, буде не, не нижче, ніж.
Ось таке невеличке завдання. І ще одна особливість: ви можете не використовувати ці інструменти, які ми вам пропонуємо, можете запропонувати, запропонувати свої. І, відповідно, будь ласка, якщо є у вас питання, пропозиції, кажіть, будемо на них відповідати. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Тобто таке невеличке завдання перед лекцією, а на лекції ми якраз розглянемо ці шість напрямків. Якраз ви будете вже досвідчені практика, практика щодо використання. Якщо у вас не вдасться сьогодні зробити, нічого страшного, тоді після лекції спробуйте долучитися. Але ми хотіли, щоб ви використали цю можливість, самостійно опанували різні інструменти. В більшості треба зареєструватися, пройти певну реєстрацію, дуже просту, Google аккаунт вам допомогу буде в більшості випадків. І, відповідно, генерувати, тобто згенеруйте пару анімацій, але, дивіться, вивантажити не треба, тому що більшість вивантажень – це кошторисні. Така діяльність або кошторисна за кредитами безкоштовними, які вам надаються. Тобто спробуйте мінімізувати витрати ваших кредитів, які вам будуть даватись, тому що потім ми можемо їх використати, ну, ви можете використати їх і далі. Тобто спробуйте, як воно реалізується, тобто декілька реалізацій. Ну, захопіть з собою картинку дуже просту, да, тобто, наприклад, м'ячик, да, можете використати фотографію м'ячика і спробуйте його, наприклад, анімувати, щоб він стрибав або щось з ним здіялося. Ось така вам сьогодні завдання. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, буду на них відповідати. Так, таку маленьку настановчу, щоб не записувати все це більше, ми вам настановчу таку коротку настанову запишемо, все інше ми записуємо. Лекцію більше запишемо.